Мене запитували інколи люди, коли ми тільки почали розгрібати парки, сквери, бульвари, всі ці зелені насадження на перших зонах, запитували, а чого ви от зараз цим зайнялися? Ну війна ж йде, і обстріли йдуть, і гроші наче витрачати на це недоречно. Але я більше ніж впевнена, що доречно саме зараз. Все це, що ми зараз збережемо, все, що не пропаде, все, все що ми дамо змогу жити всім зеленим насадженням, це буде дуже добре. І це навіть зараз, коли люди бачать, що ми працюємо і робимо, це дає надію. А це, ну, насправді дорого коштує мати надію. На своїй посаді на мені практично всі зелені насадження міста Херсона, які на балансі парків Херсона. Це всі парки, сквери, бульвари, перші зелені зони. На жаль, ми не можемо потрапити для роботи в парки, які знаходяться під обстрілами.